Один банкір якось пожартував перед економістами. Велосипедист – це катастрофа для економіки. Він не купує авто, не бере кредитів, не заправляється пальним, не платить страховки, не потребує ремонту, не витрачає на парковку. До того ж, не гладшає, отже, не поповнює прибутки фармацевтичних компаній. У цьому дотепі гірка правда – сучасна економіка винагороджує не здоров'я, а споживання. Історія велосипеда – це історія виклику промисловому суспільству. Перший прототип – дрезина – з'явився у вісімсот сімнадцятому році завдяки німецькому барону Карлу фон Дрезу. Через кілька десятиліть велосипед став масовим, а у двадцятому столітті – символом свободи. На ньому їздили робітники, студенти, жінки, які вперше отримали змогу самостійно пересуватись містом. Американська феміністка Сьюзен Ентоні називала велосипед найбільшим визволителем жінок. Та з появою автомобілів усе змінилося. Після Другої світової війни уряди зробили ставку на автоіндустрію. Автомобіль став символом успіху, вулиці будували для машин. Міста задихалися від вихлопів і заторів, а економісти раділи зростанню В В П, адже продаж авто, пального і ліків стимулював економіку. Велосипед лишився антигероєм капіталізму. Людина на двохколісному споживає менше, живе довше, хворіє рідше. Вона не сприяє росту економічних показників, зате сприяє чистому повітрю і тиші у дворі. І тут парадокс – те, що добре для планети й нас самих, майже не відображається у цифрах успіху. Сьогодні, у час кліматичної кризи, велосипед повертає собі роль. Після нафтової кризи сімдесятих років Нідерланди масово інвестували у велоінфраструктуру і стали символом екологічного міста. Копенгаген пішов тим самим шляхом. Понад шістдесят відсотків мешканців їздять на роботу велосипедом. Париж, Лондон, Берлін теж відмовляються від автомобільної залежності. В Україні велосипед стає символом нового стилю життя – простого, здорового, вільного. Під час війни він часто найнадійніший транспорт, не потребує пального, не боїться відключень електрики і не створює шуму. Можливо, саме у цьому ключ до майбутнього, бо світ, де економіка тримається на хворобах і забрудненні, приречений. Тож, може, повільна смерть для економіки – це насправді повільне відродження для планети.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.